Плата за паркування для мене, не для мене як міського голови, для міської ради, для міських відповідних служб, це, по-перше, не збор коштів, а це регулювання міського простору. Тому що, ну, я не хочу казати таке слово, але, знаєте, як кажуть, олені, які паркуються на тротуарах, які паркуються там, де на маршрутах громадського транспорту, вони фактично можуть паралізувати місто, і дуже-дуже багато незадоволення було від людей до того, як ми регулювали цю ситуацію. Тому це оплата за паркування, як і в інших містах світу, цивілізованих містах світу, вона існує в будь-якої країні світу і в будь-якому місті, фактично є, скажімо так, необхідним елементом за те, щоб запобігти транспортного колапсу. Далі. Якщо ми кажемо про бруківку та стовпчики, це безумовна маніпуляція, тому що я хочу ще раз нагадати чи підкреслити, може хтось чого не знає, бруківку та паркувальні стовпчики замінюють підрядник, який працює в цій сфері за власний кошт. На ці роботи не витрачається жодної копійки з міського бюджету. І це, скажімо так, ми домовилися як договорні зобов'язання підрядника. Але, користуючись нагодою, я хочу знову ж з деякою іронією відповісти. Давайте ми повернемося к цьому питанню через рік. Я поясню чому. Нас чекає 24-й рік дуже важкий. І якщо ми будемо казати, наприклад, стосовно мобілізації, то зараз не тільки інспекція з паркування, а також інші комунальні підприємства та служби, вони мають дуже потужний дефіцит робочої сили і вже, скажімо так, на цю роботу, яка у тому числі зв'язана з психологічним тиском, дуже мало охочих людей йти, а, скажімо, брак кадрів він існує, і фактично, якщо ми будемо йти далі такими темпами, то, скажімо, само це запитання, воно відпаде, тому що працювати в інспекції з паркування не буде вже кому. Фактично, всі ці люди підуть воювати, а на місце на їх ніхто не хоче приходити. Жінок туди, ну ви ж розумієте, на цю роботу неможливо прийняти. Тому давайте повернемося через рік. І якщо у нас не буде паркування, не буде регулювання цієї сфери, і у нас почнуться паркуватися де завгодно, як завгодно, тоді подивимося, які питання ви будете мені задавати наступного року і як ви будете задоволені транспортним колапсом. Давайте також не забувати, що автівок становиться все більше і більше.